Доброго дня всім! Хочу розповісти, що сьогодні я стартую в новому спільнику. Тиждень шалених стартів від Олени. Про нього я не буду вам розповідати, бо краще, ніж Олена, я не розповім. Тож кину посилання і все подивитеся. А я хочу розказати, що я буду, з чим я буду стартувати. Я давно планувала зробити йоду. Пам'ятаєте, у Валерія Залужного така брошка чи шеврон, не знаю, як це зрозуміти, але я планувала зробити брошку і зробила вже шаблончик на неї. Ось такий. Така подборка матеріалів у мене ось такий. Ще не знаю, буду зеленим його робити чи білим, а потім буду тонувати. І ще хочу розповісти, але і не знаю ще, як я буду це використовувати. Ось заказала таку нитку, це вперше я побачила. Ось вона така. Це неон, це, кажуть, буде світитися у темряві. Я зрозуміла, що дуже маленькі мотки, дуже маленькі. Тож, чи на шапках буду робити поло, смужки, чи буду якусь бірку в'язати, щоб вона блищала, бо щось таке. Це синтетика, я не планувала в'язати з них шапку чи щось таке, але вона на вигляд така негарна, що тільки трошки буду використовувати її. Ще не підібрала до якого кольору, до своїх ниток. Мабуть, дитячу шапку буду в'язати, щось таке. Але ідея класна, бо в Харкові виключають зараз о дев'ятій годині вечора, а ви ж пам'ятаєте, що скоро зима і буде темрява вже в чотири часа дня, тож діткам такі шапки буде дуже Дуже гарно одягати, щоб якось обозначити себе в такій темряві. Тож, хочу от ось спробувати. Тож, розпочинаю шалений тиждень стартів.